Доброго вечора! Ми продовжуємо з вами читати казку Василя Королів-Старого «Жарт королівни». Розгнівалися княжни, кричали, каблучками стукотіли, а потім побігли до короля. Розповіли йому, як і що, й почало йому самому дорікати, що він про своє королівство зовсім не дбає, коли допустив, щоб таке нещастя та сталося. От тобі, говорять, добре королівство, коли в ньому нема чим і шматка хліба посолити. Над чим же ми тут будемо королювати? Та поки доньки з батьком сварились, вже й гості почали з'їздитись. А як прийшов час, почали гості за столи сідати, слину ликати, бо ж сподівались, що бодай у короля наїдяться чогось солоненького. Та ба помилились, бо ж хоча столи вгинались під усякими дуже смачними на вигляд стравами, однак, як тільки хтось до тієї чи іншої страви язиком діткнувся, так враз і скривився. Все було мляве, несолоне, бир. Так посиділи, посиділи сумні гості за столами, нічого не ївши, з порожніми шлунками додому поїхали. А сестри княжни аж плакали зі злості й осудовиська, однак нічим лиху зарадити не вміли. А по цілому королівству зростала біда. Люди, не маючи солі, почали нездужати, ставали беззубі, а дехто й умирав. Почався у королівстві неспокій. Почали люди й на короля, на його доньок ремствувати. Почали говорити, що треба їм іншого королівського роду, що не дозволить своїм людям так за ніщо про що загибати. А Маруся, живучи в глибокому лісі, нічогісінько про все те не знала. Солі там було досить, так як і води. Всі їй годили, всі послуговували та розважали, а все ж таки часом находив на неї сум, як згадувала свого старенького татка, що його так любила. І гірко їй було, що саме її, яка найдужче любила тата, вигнав він з палати.
Аж одного дня прийшов до неї замковий дідусь та й говорить: Не журися, королівна мила, приходить твоєму суму кінець. Перебувала ти тут найгірші часи. А тепер візьми оцю новеньку торбиночку та йди до свого татка короля. Перепроси його за свій недоречний жарт та й віддай йому те, що буде в твоїй торбинці. Ось побачиш, як він зрадіє та як ласкаво тебе привітає, коли вглядить, що ти йому принесла. Так, до побачення. Попрощалась Маруся з милим дідусем, подякувала вона усім лісовим чоловічкам та й пішла тією дорогою, яку вони їй показали. Одначе спочатку не пустили вони її саму. Ні довго-довго її урочисто проводжали, аж довели до таких скель, між якими була велика темна печера. Присвітили чоловічки в тій печері своїми смолоскипами, й пішла за ними Маруся під землю. Довго йшли темними й кривими хідниками, аж нарешті увійшли в велику білу, мов снігову залу. Стіни її блищали, як срібло. Зі стелі висіли великі кришталеві оздоби, а підлога була така прозора, як крига на річці на водохреща. І взяли лісові чоловічки від Марусі порожню торбиночку, наложили туди повно білого порошку, що нашкрябали зі стін зали. Оце, кажуть, панночка, наш тобі подарунок. Є це сіль. Ліпшого нічого ми не маємо і нічим віддячити тобі за твою музику не можемо. Прощавай і будь здорова та весела. І з цими словами зникли. Довго йшла потім Маруся, надвечір, як зголодніла й втомилася, спинилась біля однієї хатинки, попросила нічлігу. В хатині була сама жінка з малими діточками. Сумно вона подивилась на подорожню та й говорить: та що переночувати, то пусте, дуже прошу, а от біда, що не можу тобі нічого на вечерю дати. Власне, я маю й хліб, і яйці, й цибулю, та яка з того користь, якщо всі ми вмираємо на тій їжі без солі?
Без солі, здивувалась Маруся, та я маю солі досить на всіх вас. Беріть скільки хочете, ось повна торбинка. От зраділа жінка і розтанцювались їй діточки. Та ніколи б жодне золото так не розрадувало, як звичайнісінька біла солона сіль. Солили все, аж біле ставало, а потім вибігли з хати і почали всім хвалити, що їли сіль. Почали до тієї хати, де була Маруся, зголоднілі на сіль люди валом валити, щоб хоч лизнути раз солі. І які ж вони були щасливі, що подорожня кожному роздавала сіль пригорщами. Бо ж дістала вона в дарунок не звичайну торбинку, а таку, що з неї не можна було вибрати солі. Як пішла ж вона другого дня далі, то слава, що вона несе з собою сіль, вже поперед неї бігла. Із усіх зустрічних сіл виходили навпроти неї люди, вітали, просили, дякували, що врятувала вона їх від біди й смерті. Так і прийшла Маруся з цілим походом до палати короля. Та не штука була до палати дійти, була велика штука в кімнати до рідного татка доступитись. Король був тяжко хворий, і вартові на дверях навіть слухати не хотіли, щоб якась подорожня заброда могла його турбувати. Але Маруся була не з полохливих. Як же ж ви можете мене до короля не допустити, коли я принесла для нього чарівні ліки, від яких він враз одужає? Спитала вона вартових. Ну, то б відразу так і казали, промовив тоді начальник варти. Тільки ж йому бракує не чарівних ліків, а звичайної солі. Так, саме про сіль я й говорю, озвалась Маруся. Оце ж маю її повну торбинку. Як почули про це вартові, всі разом так і дременули до старого короля. Бо ж кожен хотів сказати перший про те, що в палаці є сіль. Та ще вони й не добігли до королівського ложа, як їх нагнав кухар з мискою, повною м'яса. А тим часом начальник варти вскочив прожогом до короля. Впав навколішки перед його ліжком, закричав несамовито: «Сіль, сіль!» І крикнув так, що всі коти, які були, прокинулися. А король промовив: "А де ж ви взяли солі?" Принесла, кажуть, молода подорожня. Покличте її сюди, хай я їй подякую, звелів король. Та ще й як подякую, бо ж знаю я, що сіль є дорожча за всі скарби світу. А як побачив свою Марусеньку, то аж заплакав. Ах, Маруся, Маруся, ти мене дійсно любила, коли казала, що любиш так, як сіль. А Маруся й озвалася: яка я щаслива, що можу вам доказати свою любов. Тоді старий король заплакав теплими, хоч і не солоними слізьми, з'їв посолену печеню, що принесла йому, обтер свою довгу бороду, поцілував ще раз любу доньку та й говорить: Так отже, будеш ти тепер замість мене єдиною королевою в моєму королівстві.